Як відомо, світ рухається до світла, розуміння і добра силами небайдужих людей. Саме вони дали змогу кожному пізнати красу природи, велич науки, вічність мистецтва, незалежно від того, яким він прийшов у цей світ. Сьогодні ми маємо честь згадати ще одне славетне ім'я. Вперше за вирішення проблеми читання у незрячих взявся вже відомий вам педагог і благодійник Валентин Гаюї. Саме він заснував у Парижі інститут для незрячих людей, тим самим спростувавши думку про те, що через сліпоту людина не може отримувати освіту. Метод Гаюї – це об'ємні літери на цупкому папері. Саме в інститут Гаюї в 1819 році потрапляє талановитий учень Луї Брайль. Десятирічний Луї втратив зір через прикру випадковість, проте його старанність у навчанні відкрила йому двері в науку. Брайль опанував читання за методом Гаюї, хоч і метод виявився малоефективним для читання пальцями. Історична ж мить у житті Брайля сталася, коли до інституту завітав відставний військовий Шарль Барб'є. Саме він розповів про особливий код – нічне письмо, в якому застосовано опуклі крапки для фонетичного позначення слів. У 15 років Луї представив вдосконалений варіант нічного письма в інституті, де навчався, а потім і працював. Рада інституту не підтримала Брайля, оскільки його шрифт був незручним для зрячих викладачів. І тільки через 8 років на прохання незрячих Рада повторно розглянула пропозицію Брайля. До наших днів шрифт Брайля дійшов, не зазнавши істотних змін. Читають книги, друковані таким шрифтом, однією або обома руками. Кожен символ – це комбінація крапок у маленькому полі розміром 2 на 3 крапки. Усього існує 63 комбінації літер та розділових знаків. Деякі мови закріпили кілька нових комбінацій для частовживаних буквосполучень та цілих слів. Спробуйте і ви прочитати коротеньке повідомлення, написане шрифтом Брайля. Що у вас вийшло? Напишіть нам в коментарях.
В інституті, де працював Брайль, абетку для незрячих офіційно затвердили тільки у 1854 році, за 2 роки по його смерті. Простий спосіб шифрування відкрив мільйонам людей можливість читати. Сьогодні шрифт використовують не лише в галузях освіти й культури. Опуклі написи розміщують, наприклад, у громадських місцях для орієнтування або на упаковках ліків. Дякуємо вам за увагу! Долучайтеся до нашої групи в Інстаграм, щоб не пропустити анонс активностей бібліотеки №33. З нами цікавіше!